Перша після зміни влади сесія обласної ради тривала майже 6 годин. На порядку денному 43 питання. Після кожного виступали представники громади, окремі депутати та запрошені. Але найбільше часу, близько години, зайняв розгляд питань щодо видобування палива на Полтавщині. Точніше, надання дозволу на це спільному підприємству «Полтавська нафтогазова компанія», а також компанії «Східний геологічний союз». За проектом остання мала сплачувати 3,5 мільйони гривень в обласний бюджет за використання родовища у Миргородському районі. Сума не влаштувала представників громадськості, які були присутні у сесійній залі. На їхню думку, за подібні послуги регіон має отримувати значно більші суми.
Надра належать народу згідно Конституції. І, на думку полтавської громади, повинні розпоряджатися надрами цими, їх використанням тільки народ. Коль депутати, представники, обрані народом, на сьогодні, на мою думку і на думку громади, забули, що вони представники народу в багатьох питаннях, то ми хочемо їм нагадати про те, що вони дійсно обранці народу.
Громадськість висловила недовіру постійній комісії облради з питань надр. У громадській раді переконані, питання винесли на сесію сирим і недопрацьованим.
Такі питання повинні бути оприлюднені, щоб громада могла ознайомитися з цим, і щоб могла, якби, зрозуміла, яке буде якби, вигода від цього це територіальної громади, на якої буде здійснюватися розробка цього родовища.
Слово мав і Юрій Бублик. Нардеп підкреслив, перевагу на видобування нафти та газу слід надавати полтавським підприємствам. А якщо за це беруться іноземці або компанії з інших областей України, відповідально підходити до наповнення бюджету їхніми податками.
Надра потрібно добувати, це 100%. Тим паче в умовах агресії зі сторони Російської Федерації ми ставимо завдання бути енергетично незалежними, то надра треба видобувати. Інвестиції треба залучати, дозволи на розробку треба давати. Але збурення громади не буде після того, коли все буде робитися прозоро.
Обурення мало свої плоди. Рішення депутати не прийняли, не вистачило голосів. Голова обласної ради Петро Ворона запевнив, орган перегляне роботу комісії з надр та може навіть переобрати її.
Роботу цієї комісії і взагалі депутатського корпусу по наданні дозволів для нафтогазових компаній треба повністю переглядати, щоб полтавська земля отримала якомога більше зиску від того, що тут ведеться добування нафти і газу. А його багато добувається. Майже третина газу добувається на Полтавщині. 67% газоліну добувається на Полтавщині.
Крім того, депутати затвердили звіт про виконання бюджету області за минулий рік. Видатки склали 2,7 мільярдів гривень або 96% від плану. Найбільше грошей витратили на медицину – 600 та освіту – 400 мільйонів. А ось доходи були набагато меншими за заплановані.
Обласний бюджет за доходами без врахування дотацій та субвенцій виконано в сумі 872 мільйони гривень.
Народні обранці також проголосували за затвердження економного варіанту цьогорічного бюджету. Видатки урізали майже в усіх галузях. Приміром, на охорону здоров'я витратять на 12 мільйонів гривень менше. Освітяни недоотримують 5 мільйонів. Скоротили й деякі статті програми безпеки дорожнього руху. З ініціативи ДАІ кошти на придбання комп'ютерів та техніки для обробки протоколів підуть на приведення в робочий стан стратегічного посту інспекції у Чутовому. Натомість у 2014-му зростуть деякі соціальні виплати.
Збільшити одноразову матеріальну допомогу вдовам учасників ліквідації аварії на ЧАЕС до 400 гривень. Раніше виплачувалось по 300, зараз по 400. Просимо підтримати. Також вноситься пропозиція щодо збільшення допомоги членам сімей загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Теж виплачувалось по 300, просимо підтримати по 400 гривень. Просимо також підтримати пропозицію щодо збільшення фінансування на надання одноразової матеріальної допомоги окремим категоріям осіб, які опинились в складних життєвих обставинах. Просимо збільшити фінансування на 400 тисяч гривень.
Окрім цього, депутатський корпус схвалив лист до Кабінету міністрів стосовно залишення більшої частки екологічного податку в обласному кошику, а також звернення до мешканців району. У ньому керівництво закликає населення єднатися у час випробувань, який, цитуємо, треба пройти гідно. Кінець цитати. Наприкінці засідання голова облради повідомив, що в майбутньому влада розгляне можливість організації в Полтаві військового училища на 500 осіб.
Військове патріотичне виховання, воно просто необхідне і в школах, і, звичайно, треба збільшити кількість таких закладів. Тим паче, що, ви знаєте, в Криму у нас було Нахімовське училище, його сьогодні вже немає. Давайте так констатувати.
Конкретних відомостей про створення закладу поки що немає.